Доброго дня всім, хто любить працювати на землі. Головне, мирного дня. Сьогодні ми з вами знову в моїй теплиці. Подивіться, які зараз трояндочки, які я живцювала на початку червня. Деякі навіть пробували квітувати, я вже забрала у них пуп'янки. Теплицю поступово прибираю. Ось ще сьогодні знайшла, гляньте, який огірочок маленький на оцьому маленькому огірочку. Але ми з вами сьогодні поговоримо не про огірки з томатами і не про троянди, а про наші наживцьовані гортензії. двадцять другого липня я вам відзнімала відео і показувала, як я розмножую широколисті гортензії. І в тому ж таки відео я вам обіцяла показати, що з цього вийде і як ми його будемо розсаджувати. Подивіться на цю красу. Подивіться, я там навіть уже й ґрунту не бачу. Зараз ми з вами будемо їх розсаджувати. Ну, так як знімати <laughs> двома руками і розсаджувати незручно, я буду робити поступово, відзнімати. От дивіться, от я з нашого ящичка, чесно кажучи, ледь вирвала. Подивіться, яке коріння. Подивіться. Це ж, це ж краса. Я вже тепер сиджу і думаю, куди його буду дівати на зиму. Де мені всю цю красу буде зберігати? Адже я тільки звідси забрала, а ще є тут, і ще є отут. І все це десь треба буде розселити в будинку. Напевно, мене чоловік виселить з того будинку вже. І так, зараз я оці малюки буду розсаджувати такі от е, стаканчики. Більші, менші, які назбирала, які знайшла. Які беру ґрунт. Ґрунт беру звичайний, універсальний. Е, ви можете запитати, чому не кислий ґрунт для гортензій. Пояснюю. Наша мета зараз дати їм ще краще вкорінитися, адже цю масу треба годувати, і е, протримати їх до весни, тобто дати їм змогу перезимувати.
Уже весною, по тому, як вони перезимують, так, я буду дивитися, що залишиться. Звичайно, можливо, не всі вони залишаться, перезимують так, як треба. Я буду розсаджувати вже в більші горщики. От тоді я беру кислий ґрунт, от тоді я шукаю соснову, соснову глицю, от тоді я стараюся закислити вже ґрунт вже для більших рослинок. Для таких малючків це не обов'язково. Наше завдання – виростити рослинку. А ґрунт закисляти ми будемо тоді, як нам потрібно буде уже пишний кущ і гарне квітування. От, справилась на кінець-то. Ось, скільки краси я сьогодні розсадила. Але це лише з одного контейнера. На жаль, дуже швидко стемніло, та й холодно стало, некомфортно. Тому залишаю це на завтра. І стаканчики закінчилися у мене, і ґрунт майже закінчився. Знов чоловік буде казати, що я його їм, напевно, той ґрунт. Але то таке. І так, розсадила. Щось більше, щось менше, дивилася по корінчиках. Зараз підлию ще по чуть-чуть, небагато, щоб не перелити, не залити. І тут вони в мене, тобто в теплиці, будуть стояти до таких стабільних морозів, не до заморозків, коли там мінус один зранку, так, а до стабільних морозів. Теплицю я вже на ніч закриваю, тому я не, не думаю, що їм буде аж так некомфортно. Тут так вони в мене залишалися завжди, щороку. Далі, що ще хотіла показати? Е, зіпсувала я один е, саджанець, ну це я винувата сама, але я не про те. Пам'ятаєте, коли ми з вами е, їх живцювали, я казала, що можна брати одну пару бруньок, тобто отут зверху, так, обрізати і саджати, а можна брати дві пари бруньок. Дивіться, про що я говорила. Ось сьо, він уже пускав із землі, бачите? Він пускав е, молоді листочки. Тобто, якби його посадила отак от в ґрунт, я просто обірвала корінчики випадково, то оце вже з землі пішло би в ріст. Так? Тут ожив листочок один он з одного боку брунька, і це пішло би в ріст. Такі е, кущики я зустрічала не один, де окрім двох бруньок отут зверху, іде ще брунечка знизу і пускає е, молоді листочки. От, отут, отут, оце вже йде з землі. Бачите? Оце.
Оце воно пускає із землі. Далі, коли ми з вами живцювали, я казала, якщо немає контейнера, так, немає місця, можна просто в ґрунт, але це в теплиці. Оце те, що я на відео саджала в ґрунт. Щось сидить, не пропало, але нічого й не дає. Я їх не викопувала. Не знаю, чи є там коріння, чи немає. От, бачите, щось уже пустило листочки свої власні. От. Одним словом, було би бажання, все можна зробити. Так, із мітловидними гортензіями простіше. В тому плані простіше, що не проблема, де їх подіти зимувати. Я їх просто залишу тут в теплиці, тільки зроблю їм таке накриття, щоб не перемерзли ці корінчики їхні. А от з цими красунями мушу перебиратися в будинок. Ну, нічого. Нічого страшного. Дякую всім вам за увагу. Пробуйте, експериментуйте, діліться своїми спостереженнями. Можливо, я щось не так роблю, але я бачу результат, тому, напевно, не все таки неправильно. Раз результат є і раз є квіти, які потім радують душу і, і очі не тільки мені, а й тим, хто купує у мене цю красу. На все добре, гарного вам і мирного вечора. Побачимось!